Сьогодні відбувся суд над Зінченко, і ось що робила його мама перед судом.
А це що? Шо це?
А що ж його мати говорить про самого Зінченка? Я знайшов її інтерв'ю. Дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Дуже задоволена, що я побачила сина. Бачу, він в добрій формі. І сподіваюся, що він повернеться додому. Він невинний, і я його заберу. Я... Це все, що я хочу сказати. Все. Я знаю це. Це точно. Всіх люблю вас.
Казали колеги журналісти, що ви там от на вході робили якийсь, проводили якийсь певний ритуал, чи це молитва була?
Це не ритуал, це слово «Алілуя». Алілуя – це молитва до Бога. Це тому «Алілуя» – це, знаєте, це спасіння. Це
Тобто ви вірите, що ваш син вийде з в'язниці, вірно?
так.